У Франції сьогодні вшановують жертв страшних терактів, які сталися 2 тижні тому. Офіційна церемонія відбулася в паризькому будинку інвалідів. Втім, в скорботі все місто. Як у французькій столиці згадували жахи п'ятниці 13-го в сюжеті Анастасії Боринець.
Під скорботну музику до будинку інвалідів у центрі Парижа сходяться люди – можновладці, родичі загиблих та ті, кому в страшних терактах вдалося вціліти. Усього на площі близько 2000 осіб. З'являється і президент країни Франсуа Оланд. Військовий оркестр грає національний гімн «Марсельєзу». Церемонія починається. Одне за одним звучать імена усіх 130 загиблих.
Victor Munoz, 24 ans.
Christophe Mutez, 48 ans.
Жертв трагедії вшановують хвилиною мовчання. Оланд обіцяє боротися з їхніми вбивцями, яких називає фанатиками, і висловлює співчуття родичам.
Ці люди уособлювали радість життя, і їх вбили. Вони були Францією, яку в них забрали. Вони були свободою, яку вкрали. У цей болісний момент, коли разом вся нація, в ім'я загиблих я висловлюю наше співчуття, любов та повагу до їхніх родин і близьких. Всіх об'єднала одна біда. Батьки більше не побачать своїх дітей. Діти, які виростуть без батьків. Пари, розбиті втратою другої половинки. Брати і сестри, розділені назавжди.
Фотографії загиблих одна за одною злітають на екрані під пісню «Коли в нас є лише любов».
Pour vivre nos promesses, sans nulle autre richesse.
Скорбота не обмежується офіційною церемонією і накриває увесь Париж. По всьому місту майорять прапори Франції, а на площі Республіки традиційно збираються люди. Вони приносять квіти та свічки і кажуть, на місці кривавих подій у той страшний день міг бути будь-хто з них.
З часу атаки 13 листопада я постійно сюди приходжу. Я живу неподалік. Сьогодні людей дуже багато, вони є тут щодня, від ранку до вечора. Те, що сталося, дуже і дуже сумно.
Розслідування терактів триває досі. За даними слідства, нападників було 9, всіх їх убили. Втім, поліція продовжує розшукувати підозрюваних спільників терористів. Анастасія Боринець, ТСН, 1+1.